Герої не вмирають, герої поміж нас. Кіценко Олег Валентинович, солдат 108-го батальйону легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 25 грудня 1968 року у місті Комишуваха в Запорізькій області. Навчався у місцевій школі. Щирий, чесний, порядний і дуже товариський, таким пам'ятають його однокласники та педагоги. Після закінчення навчального закладу був призваний на строкову службу. Повернувшись додому, влаштувався працювати водієм. 2000 року познайомився з чудовою дівчиною Мариною. Її доньку від першого шлюбу полюбив як власну. Незабаром закохані побралися. Через рік переїхали у село Вербівку, що на Рожнятівщині. Олег влаштувався водієм у газову службу. За словами співробітників, характеризувався як сумлінний працівник, веселий, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. Він міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати, розповідають друзі. А ще чоловік дуже любив наш дім, говорить Марина. Був дбайливим господарем, збирався перебудувати будинок, зробити ремонт, також захоплювався автотехнікою. З початком повномасштабного вторгнення Олег одним із перших з села став на захист вітчизни. Повістку взяв принципово, навіть не роздумуючи, згадує дружина. Потрапив у Коломийську десятку, а після двотижневого навчання його з побратимами відправили захищати Житомир. Мав можливість залишитися служити механіком у тилу та відмовився, сказавши: «З хлопцями пішов, з хлопцями прийду». Побратими характеризують Олега як самовідданого та виваженого воїна, надійного друга, готового завжди прикрити спину. 15 березня 2022 року Марина говорила з чоловіком востаннє. Він, як завжди, сказав: «Усе добре». У його голосі не було жодної краплі тривоги, додає дружина. Олег нічого не розповідав, вже потім дізналась, що у той час він з побратимами виконував бойові завдання. Відтак перестав виходити на зв'язок. Я телефонувала багато разів, у військовій частині сказали, що солдат Олег Кіценко зник безвісти. Дружина шукала чоловіка цілий рік, обриваючи телефонні лінії всіх можливих організацій. Як згодом з'ясувалося, Олег загинув у складному бою. Був похований у братській могилі, яку незабаром знайшли, і його тіло перепоховали на кладовищі в Києві з номерною табличкою «Невідомий». Аж після експертизи ДНК, довгих юридичних процедур, півтора року після зникнення безвісти, дружині вдалося перевести тіло чоловіка додому через місяці очікувань і хоч маленької, та все ж надії, що, можливо, він живий. Свій останній спочинок воїн знайшов 18 серпня 2023 року на кладовищі у селі Вербівка. Додому герой повернувся на щиті, йому навіки 53. Олег був неймовірною людиною, люблячим чоловіком і турботливим батьком та дідусем. Особливо любив онуків, з якими проводив багато часу і за яких був готовий віддати душу. Від нього йшла лише енергетика добра. Це було просто неймовірно. Мені його дуже не вистачає. Зі сльозами на очах говорить дружина. Світла пам'ять Олегові Кіценко і вічна слава. Герої не вмирають.